Усім привіт! Ви на каналі Хотабич Wot, мене звати Юра, ви на каналі найкращих боїв світу танків. І так, ми сьогодні подивимося на дуже шикарний бій на Бурасику. Так скорочено його називають, повна назва Bourrasque. Грає ігрок з ніком TDRAG. Якийсь такий нік. І так, у цьому бою, не хочу вам спойлерити, але скажу вам, що я такого ще не бачив, що він буде під кінець бою робити і як тягнути бій. Це просто неймовірно. Тож рекомендую додивитися відео до кінця. Хто не підписався, підписуйтеся, ставте лайки. Буду всім вдячний. І так, ми їдемо на нашому бурасику в нестандартну позицію. Їдемо в позицію, де переважно їздять важкі та середні танки. Ми бачимо наш бурасик, це нестандартна позиція для цього танка. Він їде на передову, просто таки в лоб. Я подивився на його статистику, у нього зелена статистика, яку ви бачите на екрані. Але подивився його докладну статистику, він уже почав грати на голубеньку фіолетову статистику в переміжку. Тож, можна сказати, що уже статист. І так, ми чекаємо комусь присунути піздюліну. Подивіться, боже, як він туди закидає. Там просто міліметр було видно НЛДшки. Так, може ще по Т-29. Ні, вже по Т-29, на жаль, не залітає. І так, ми бачимо, що ми попали у сетап проти 7 рівнів. У нас наполовину 8 рівень, наполовину 7. Ну, це і так понятно, що ми на бурасику на 8 рівні. Так, зводимося на йобліка, дали йому один, може вийде добрати його. І снаряд не полетів. На жаль, ми викопали трошки землі тим снарядом, і на тім скінчилося. І так, у нас всього-навсього 1500 урона, але ще буде найцікавіше попереду. Я вам казав, що дуже шикарний бій. Мені просто дуже зайшов цей бій. Що він буде там виробляти в кінці, це просто жесть. Я такого ще не бачив. А у танках я з 2012 року. Не бачив, щоб хтось таке виробляв і при цьому ще й виживав і витягував бій. Так, бачимо, вже нагліють противники. Зводимося на ренегада, пробиваємо один снаряд, може і хуясь добиваємо його. Йдемо на перезарядку, получаємо вистріл від Каєр Нарвона.
Дуже опасний танок Каєрнарвон. Дуже. У нього, якщо я не помиляюся, серед прокачуваних танків найбільший ДПМ, принаймні серед важких танків, то це точно самий найкращий ДПМ, урон в минуту. І так, не рішається ще раз виїжджати туди. Там противники вже нагліють, Каєрнарвон вже приїжджає ближче. Бачимо, світиться там і Ренегат другий. Бачимо, вони вже під'їжджають ближче. І прийшлося примінити метод тактичного зйобу. Ми тікаємо з цієї позиції, рахунок уже 3-8. Ви подивіться, на 5000 хітпойнтів ми програємо на команду. Це просто жесть. Так, світиться по нашу сторону Ренегат. Можна йому було би присунути. Так, не стріляє, Т-29 виїжджає, буде стріляти по Т-29. І зайшов тільки один снаряд. Перший снаряд залетів у башню. Башня броньована, ми стріляємо голдовими підкалібрами. Мали б його пробивати. Ну, звичайно, не в башню. Башня у Т-29 дуже броньована, як на своєму сьомому рівні. Так, добираємо Т-29 і тікаємо. Так, зразу скинув барабан. Там один снаряд, який лишався. Нагадаю, наш бурасик на два снаряда у барабані по 360 за вистріл середнього урона. Так, ми тікаємо на позицію, там, де стояли наші артовиблядки. Як бачимо, один уже пішов у світ кращих. Так, може, доберемо Каєрнарвона. Так, і це робить наш союзний Лорейн 40Т. Бачимо, противники просто тупо в наглу вже повністю домінують над нами. Нас лишилося тільки троє. Так, уже двоє, артовиблядка нашого другого уже анігілірували. Ми зводимося на ренегада. Так, не рішається вистрілити, хоче від'їхати. Навряд чи тут опуститься пушка. Так, і ми йдемо шукати другу позицію, де у нас пушка опуститься. Де ми тільки висунулися на секунду, дали дві піздюлінки і втекли. Так, наш Лорейн 40Т відволікає на себе, а ми тим часом забираємо ренегата. І нас лишається тільки двоє. Подивіться, що зараз буде робити наш бурасик. То, що я вам говорив. Що він <laughs> зараз придумає, наш бурасик, це просто не натягне на голову.
Нас повністю обкружили з усіх сторін. Наш Лорейн просто тупо шотний, віддає всі своїх 4 снаряди. Ми просто тупо на всіх їдемо, просто тупо вперед. У нас немає місця назад, тут виїжджає ще Чіто. Просто тупо виїжджаємо на всю команду, абсолютно. Подивіться, не можуть по нас попасти, тільки ЦС вже впритул по нас попадає. Арта мазає. Просто тупо по полі проїхався перед всією командою противника. Ну, тут він уже помилився на ЦС-44 противник. У нас не така довга перезарядка, близько 19 секунд. Ну, не знаю. Не бачив я ще такого, щоб просто тупо по полі проїхати попри всю ворожу команду і ще й вижити на бурасик, і ще й втекти. Ну, не знаю. Якщо ви таке щось похоже бачили, <laughs> напишіть, будь ласка. Я такого ще не бачив. Так, віддаємо два снаряди по Чіто. І бачимо, уже почали секунди тікати. Беруть нашу базу. Дуже добре для нас велике щастя, що тільки один на нашій базі танок противника, а не всі зразу заїхали. Скоріше за все, ми б навіть і не встигли, не дивлячись на те, що у нас шикарна динаміка у Бурасика. Так, ми виїжджаємо. Треба базу збивати обов'язково. Ми для захисника шотні, і арта люба нас може просто тупо званшотити, тільки її треба попасти. Так, виїжджає Чіто, рішає по ньому стріляти перший снаряд рикошет. Дуже повезло, що Чіто стоковий забирає у нас тільки 140 хітпойнтів. Так, Чіто їде просто тупо в наглу на нас. Ще 20 секунд до кінця захвата бази. Так, і що він буде робити? Треба обов'язково їхати, збивати базу, ще 10 секунд. Так, що він і робить? Лишає Чіто. Нам дуже везе, що він поїхав з другої сторони, заїжджаємо, підсвічуємо захисника, пробиваємо його з підпалом. І другий підпал. Просто, я не знаю, як йому везе. Два підпали за два вистріла, ми його просто тупо анігілірували. Арта не попадає по нам. Сплешем забирає 163 урона. У нас ми тікаємо. У нас лишилося тільки 35 хітпойнтів. Це просто любому пчихнути і нас нема. Абсолютно любому.
Лишаються ще три танки противника. І всі три сьомого рівня. Два артовиблядки і Чіто, якого ми лишили на нашій базі. Так, заїжджає у кущі, так, не знаю, він думає, як правильно би зробити, куди би правильно поїхати. Нашу базу на даний момент не беруть, ми можемо розгулятися. У нас маскировка і обзор це дозволяють робити, пересвічувати усіх, чим ми і займаємося. Біжаємо з другої сторони, хоче, він дуже грамотно все зараз робить. Мені це дуже подобається, то що він не їде в лоб на арту. Бо тому що якщо ця арта його підсвітить, друга його може добрати в будь-якій частині карти. Ми ж не знаємо, де друга арта є. Так, і ми добиваємо одного з двох ворожих артовиблядків і бачимо, нашу базу знову беруть. Ну, це, скоріш за все, це Чіто, бо він був біля нашої бази, шукав, шукав нас і не знайшов. Надоїло йому, скоріше за все, і стає на нашу базу. І чекає на нас. Він бачив, що у нас тільки 35 хітпонтів лишилося. Ми як забирали захисника, нам дуже повезло, що він по нам не вистрілив. Захисник, бо ми вже пішли б в наступний бій і не дивилися на оцей шикарне, оце тащилово. Ми вже настріляли 5736 урона. Їдемо. Так, підсвічується Чіто, він стоїть на нашій базі, він нічого не підозрює, звідки ми можемо виїхати. І... Ну, чоловіче, стріляєш чи ні? Боже, дуже довго зводився. 380 за вистріл забираємо. Не знаю, можна було б ризикнути і спробувати присунути ще другий снаряд. Але наш ігрок, скоріше за все, я б так і зробив і злив бися. Але наш ігрок добре понімає, що є ще одна арта і вона не спить. Скидає другий снаряд, їде знову на ту саму позицію, намагається його засвітити. Так, бачите, він довертає корпус, ми починаємо тікати, бо понімаємо, що він нас засвітив. Так, думає, що робити. Так, буде його дурити чи не буде. Так, їдемо ми в цю сторону. Арта ще трошки чуть-чуть вище, і ми вже просто тупо відкинули коньки. Так, вертаємося назад. Може, вдасться нам обдурити чи то. Беремо більший радіус, щоб він нас не підсвітив. Не знаю, може він нас підсвітив, стояв на місці, бо тому що він на рогах, спеціальні споряджені такому.
Не знаю. Так, не підсвічується, лишається 25 секунд. Так, стоїть, стоїть, чекає нас з тої сторони, куди ми йому показали їхати. Ми від'їжджаємо, щоб після вистріла не засвітитися. І що і сталося? Ми після вистрілу навіть не засвітилися. Бачили, снаряд летів десь з лівої частини карти, тобто від сторони ворожої бази. Приблизно там їдемо шукати його. Не виїжджає прямо в лоб туди, на ворожу базу, бо, скоріш за все, він би міг стояти, якщо нормальний ігрок грає на арті, він би зразу став в кущі на просвіт. Бачимо, щось він там по-англійськи починає писати. Time to get killed by arty. Не знаю точно, навіть не буду гадати, що це означає. Лишається у нас менше 2 хвилин. Буде він її шукати. Може, варто стати на захват бази. Так і підсвічується Крусайдер СП. Скоріше за все, він весь там бій і стояв. І хуясь. І перемога. Отакий у нас сьогодні бій. А ми йдемо дивитися після бойову статистику. Так, у нас тут мастер, Колобанов, Редлі Волтерс, Паскучий основний калібр, танкіст снайпер, захисник і воїн. Настріляв наш Бурасик 6754 урона, 9 фрагів, 2046 чистого опиту. І стріляв він у переміжку з дорогими і дешевими снарядами і пішов плюс на 82,5 тисячі срібла чистими. Кому сподобався бій, підписуйтеся на канал, ставте лайки, буду всіх радий бачити. До зустрічі!